П'ять континентів. Світова проза в українських перекладах.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений творчості польського філософа Львівсько-Варшавської школи Владислава Татаркевича, автор та ведуча програми Dana Pinczewska. ВладиславТатаркевич народився у 1886 році і не дожив до святкування власного столітнього ювілею лише 6 років. Він отримав філософську освіту у кращих університетах Західної Європи – в Берліні, Марбурзі, Парижі, але також і у Львові. Згодом протягом 1915, 1919 та 1923-1961 років він працював професором Варшавського університету. Праці Владислава Татаркевича, присвячені мистецтву, написані надзвичайно простою мовою і не переобтяжені термінологією, яка трапляється так лякає людей, схильних вважати філософію не стільки любов'ю до мудрості, згідно початковому перекладу цього слова, скільки заскладною і занадто відірваною від життя, як на середню людину, плутаниною абстрактних роздумів. Кількатомна праця, присвячена історії світової філософії цього автора, побачила світ в українських перекладах Шкраб'юка, Саноцького, Гірного у львівському видавництві «Свічадо» наприкінці 1990-х років. Але зараз ви почуєте уривки з твору Владислава Татаркевича «Історія шести понять», яка побачила світ у перекладі Корнієнко у видавництві «Юніверс» у 2001 році. В цьому тексті осмислюються усталені уявлення щодо того, що таке мистецтво. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
ВладиславТатаркевич. Історія шести понять. Теперішність. Вище наведені відомості про поняття і теорію мистецтва стосуються недавнього минулого, натомість вони недостатні для визначення теперішності. За цей час зайшли надто великі зміни, зачепивши навіть саме поняття, дефініцію мистецтва. А щоб зрозуміти теперішність мистецтва, варто звернутися до мистецтва XIX сторіччя. Воно мало риси, діаметрально протилежні рисам сучасного мистецтва. Насамперед програмову доброзвичайність, тобто потурання смакові загалу, і пов'язану з цим узвичаєність. Тим часом як теперішнє мистецтво програмово опозиційне. Усе їх різнить. Узвичайне мистецтво намагалося творити радше прекрасні речі, ніж нові. Теперішнє навпаки. Так само перше прагнуло радше потішити споживачів, аніж стрясати їхні душі. А позиція другого з цього погляду супротивна. Нове мистецтво виросло зі старого на шляху опору. Називаючи тлумище бунтівних митців авангардом і підходячи до справи спрощено, можна сказати, що зміни зайшли у три етапи. Проклятий авангард, авангард у стані війни, звитяжний авангард. Перший етап припадає ще на 19 сторіччя, на час, коли панувало узвичайне мистецтво, але знаходилися поодинокі автори та незалежні митці, що легко важили громадською думкою, провокували її, нині славні, а тоді прокляті. Якщо говорити про письменників, то до них належали такі, як По, народжений ще у 1808 році, Бодлер, Летрамон, Рембо. В останню третину сторіччя опозиціонери стали не тільки численніші, а й згуртувалися. Під той час сформувалися школи символістів та імпресіоністів. Проте авангард іще не мав широкого визнання та впливу. Натомість у ХХ сторіччі став явищем, поборюваним щораз менше, здатним викликати щораз більший захват, просто таки взірцевим. Тоді виникли великі авангардові угрупування, такі як сюрреалізм та футуризм, зокрема серед пластиків кубізм, абстракціонізм, експресіонізм, ще інші в літературі та музиці. Авангард швидко спричинився до того, що в мистецтві свобода стала не тільки припущенна, а й просто таки обов'язкова. Минувся той час, коли митці почували себе білими воронами. По першій, а надто по другій світовій війні авангард виступав уже як звитяжний. Авангардистів, цих руйначів канонів, почали шукати, їх особливо цінували, прославляли, високо оплачували.
Консервативних митців було витіснено на оборонні позиції, вони шукали рятунку в тім, що наслідували авангард. Відтоді рахуються тільки з ним. Якщо модернізмом називати авангард у стані війни, то можна сказати, що з припиненням воєн почався період постмодернізму. Авангарду, власне кажучи, вже нема, оскільки є тільки авангард. Б. Авангард звитяжив завдяки талантові митців, але також і своїй інакшості, в якій крився секрет його привабливості. Інакшість піднесла авангард на верховину, і тільки вона може там його утримати. Він різнився від узвичайного мистецтва, а тепер має різнитися ще й від самого себе, невпинно оновлюватися. У звитяжному авангарді зміни форм постійні, майже щорічні. Зміни форм, програм, концепцій, кредо, теорій, назв, понять швидші, ніж будь-коли в минулому, хоч ця течія і не відзначається таким діапазоном ідей, як кубізм чи сюрреалізм. Французький теоретик Моль зазначив, цитуємо, «Мистецтво з бунту стало фахом». А французький маляр Дюбюфе твердить, мистецтво із природи своєї новинеча. Єдиний лад, корисний для мистецтва, перманентна революція. Кінець цитати. Риса авангарду не тільки новинеча, а й крайнощі. Число крайніх розв'язків обмежене. Ось чому поєднання цих двох нахилів до новинечі і до крайнощів надало змінам характеру сахання від одного краю до іншого, поляризації, відходу від крайніх позицій та повернення до них. Причини цього були ще глибші. Наміри сьогоденного митця суперечливі. Він хоче бути собою і воднораз віддавати данину масовій культурі. Він належить до технічної ери і воднораз хотів би ловити таємницю в незвіданому світі. Отже, які риси звитяжного авангарду? Чим він впливає? Конструкцією чи експресією? І тим, і тим. Раз по раз він до краю конструктивний і до краю експресивний. І ще. Чи він мистецтво правил, чи мистецтво темпераменту? І те, і те.
Десь він прагне правил, десь піддається темпераментові. Ким він хоче бути – техніком чи метафізиком? І тим, і тим, залежно від щорічника та середовища. Його навперемін трактують то як фах, то знов у світлі гасла «Кожний митець» чи «Мистецтво на вулиці». Визначити мистецтво нашого часу намагалися не раз. Зокрема, відомі визначення Зедльмаєра, 1961 рік. Вони позначені прихильністю до нижчих функцій життя. Zug nach unten, примітивних, неорганічних, абсурдних форм, десакралізації, автономії людини, над якою нема вищих сил. Визначення влучні, але половинчасті. Вони стосуються половини сьогоденного мистецтва, а друга його половина позначена прагненнями полярно протилежними, метафізичними, сакральними. Якщо воно не запозичує метафізики у філософів, то через те, що саме хоче виразити її картинами, скульптурами, звуками. На моє переконання, пише маляр-авангардист Бен Ніколсон, малярство за своєю суттю те саме, що релігійні перечування. Інший митець Кіріко своє малярство окреслює як піттура метафізика. В. Зміни, що зайшли у мистецьких формах, властиво не є предмет наших роздумів, а проте їх тут відзначено, бо вони вплинули на теорію мистецтва, ба навіть на саме його поняття. Поняття те, усталене по двох тисячоріччях свого розвитку, мало, зокрема, ще й такі властивості. По-перше, воно передбачало, що мистецтво – частина культури. По-друге, що мистецтво завдячує своє життя майстерності. По-третє, що завдяки своїм прикметним властивостям воно становить немовби осібний материк у світі. По-четверте, що воно націлене на те, аби дати життя мистецьким творам, у творах його сенс, за них його цінують, назва мистецтво дається творам митця, а не тільки його майстерності. Таким донедавна беззастережно схвалюваним тезам про мистецтво протиставляються декотрі митці та теоретики нашого часу, ба навіть цілі їхні групи. Перше. З'явилася концепція, що культура йде на шкоду мистецтву.
Крайній виразник такої концепції – Дюбюфе, професійний опозиціонер і ворог культури. Він твердить, що під п'ятою культури всі, а надто митці. Ось чому він противник європейської традиції, противник греків, прекрасного в мистецтві, противник її раціональності, літературної мови. Друге. У прадавньому грецькому понятті мистецтво було майстерністю, а митець – професіоналом, якому така майстерність скоряється. І попри всі зміни, які двотисячорічна історія внесла до поняття мистецтва, цей мотив у ньому залишився. Мистецтво – вміння творити прекрасні чи хвильні речі. Тим часом у сьогоденному звитяжному авангарді проти цього сформувалася опозиція. Гасло, що проголошує «Загинь мистецтво! L'art est mort», означає насамперед кінець мистецтва майстерного, професійного. Ним може займатися аби хто, і як йому заманеться. Мистецтво на вулиці. Поетом може бути кожен, як ще давніше твердив Лотреамон, або, як пізніше, Арп. Все є мистецтво. А останнім часом польський письменник Порембський. Мистецьким твором стає все, що спроможне скупчити на собі увагу. 1972 рік. Третє. Переконання, що мистецтво становить осібний материк у нашому світі, вилилося навіть у теорію, що його слід ізолювати, що тільки тоді його твори впливатимуть належно. Цьому слугують рямця картин, цоколі статуй, завіси у театрі. Нині ж народилася супротивна теорія. Мистецтво належно впливає, коли воно занурене в дійсність. Американський скульптор Роберт Морріс твердить, що вимощування бруківки, копання землі, одне слово, земляні роботи, що формують наш світ, змінюють природу, То найдосконаліші види мистецтва. На його думку, мистець, по суті, представник фізичної праці. Маляр, навіть найславетніший, займається хіба тим, що переносить фарбу з тюбика на полотно.
Шановні слухачі, в ефірі звучить програма «П'ять континентів», присвячена творчості польського філософа Львівсько-Варшавської школи Владислава Татаркевича. Уривок з його книги «Історія шести понять», присвячений мистецтву, читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Найвище поняття стосовно митця – вантажник. Розенберг, 1972 рік. Така тенденція до натуралізації мистецтва нині побічна, але вона виступає не тільки у візуальних мистецтвах, у музиці, аналогічне явище, так званий пластичний звук. А в мистецтві слова конкретна поезія. Перелічені три тези парадоксальні і підривні, а все ж не такі нові, як могло б видатися. Чи ж у XVIII сторіччя не протестувало пером Руссо проти культури, не божествило дилетантів, не закладало англійських садів? Нині тогочасні погляди хіба що стають незрівнянно радикальніші. Власне кажучи, згадані три тези стосуються способу, як дійово займатися мистецтвом. Самому ж його поняттю завдає удару четверта теза. Четверта. Мистецтво у традиційному значенні не тільки творення, але також і його витвір. Книжка, скульптура, картина, будинок чи музичний твір. Тим часом сюрреалісти твердять, ніби їм ідеться виключно про творчість. Важлива тільки вона, а не її продукт. Дюбюфе не заперечує мистецьких витворів, але вважає, що життя їхнє куце, вони впливають лише доти, доки не втратили новизни та здатності дивувати. А американський митець Ян Дібец твердить, що для нього важливо не те, щоб виготовляти предмети. А інший Морріс каже, що мистецький твір не конче має бути виконаний. Досить задуму. Мистецький твір можна переживати і оцінювати на слух.
Француз Моль пише: нема вже мистецьких творів, є тільки мистецькі ситуації. Йому вторує інший французький теоретик Леймари, 1967 рік. Береться до уваги лише творча функція мистецтва, а не витвори артистичні, якими ми вкрай пересичені. Мистецтво без мистецького твору – то зміна не тільки теорії, а й самої дефініції. Найбільша сенсація в період спраглий сенсацій. У мистецькій царині наш час схильний головно до опору. Він проти музеїв, призначення мистецтва не вони. Він проти естетики, вона узагальнює досвід одиниць, а з узагальнень народжуються догми. Він проти розрізнення родів мистецтва. Це не має жодної ваги. Він проти форми, вона петрифікація живої творчості. Він проти суспільного трактування мистецтва, бо тоді воно перестає бути особистою справою, розмовою творця з Всесвітом. Він проти споживачів мистецьких творів, глядачів та слухачів. Вони не потрібні. Він проти митця, прицінь кожен може бути творцем. Він проти концепції авторства в хеппенінгу, воно втратило свій сенс. Він проти самих мистецьких творів, ці продукти творчості зайві, та ми ними пересичені й так. Він проти самої інституції мистецтва. Навіть проти назви мистецтво. Дюбуфе пише: назви мистецтво не зношу. Волів би, щоб її не було. З назвою згинуло б і поняття. А де втрачається поняття, там пропадає й сама річ. Понад півсторіччя тому, 1919 року, Станіслав Ігнаци Віткевич звістував: кінець мистецтва. Він навіть вважав, що процес розкладу вже почався. І наводив дві причини такого явища. Одна – те, що людство втратило метафізичний неспокій.
Це достотне джерело мистецтва. Друга. У світі лише обмежена кількість відповідних спонук та їхніх комбінацій. Отже, колись вони мають вичерпатися. То більше, що, звикаючи до них, людина реагує на них дедалі млявіше, аж поки збайдужіє зовсім. Жодній силі, писав Віткевич, не стримати цього процесу. Але й без мистецтва щасливе людство чудово обійдеться. І нічого навзамін уже на цьому шляху не постане, сказав Віткович. Певна річ, не всі теоретики нашого часу мислять, як Віткевич, але чимала їхня частина прагне загину мистецтва. Вона гадає, що воно було перехідною формою життя і людської діяльності. Нехай воно розчиниться, кажуть вони, в житті та його ритмах. Мистецтво ж з природи своєї царина свободи і може мати різні форми. Колись це лаконічно сформулював Фрідріх Шиллер у листі до Кернера. Мистецтво – це те, що саме диктує собі правила. Кінець цитати. Однак це свобода в певних межах. Свобода конструювання форм, відтворення речей, передавання почувань, якщо все це реалізоване в якомусь творі. Сам проект без реалізації не мистецтво, як і все те, що здатне зосередити на собі увагу. Якби ми називали це мистецтвом, то зберігали б слово, а не поняття. Що мистецтво може перестати бути малюванням олійними фарбами на полотні і заведенням їх у золочені рамки, годі сумніватися. Але воно може жити далі в інших формах. Ба більше, мистецтво не тільки там, де є його назва, де є вироблене ним поняття і готова теорія.
У печері Ласко їх нема. А проте там народилися мистецькі твори. Якби навіть відповідно до деяких творів авангарду загинула концепція та інституція мистецтва, все одно можна припускати, що люди не перестануть співати і різьбити з дерева фігури, відтворювати те, що бачать, конструювати форми і передавати свої почуття знаками. Чи не втратило мистецтво своїх давніх функцій, зокрема функції відтворювальної? Колись воно її мало. Та чи не минуло це без вороття? Саме так воно і сталося, либонь, гадають декотрі новатори. Одначе такий радикальний абстракціоніст, як Бен Ніколсон, пише про мистецтво. Спираючись на досвід абстракції, мається поволі перейти назад до фігуративних форм. Кінець цитати. Ми живемо в період пошуків новизни. Чи ж таким пошукам не буде вже краю? Історія вчить, що все міняється. Можна, отже, припускати, що така нині жива потреба змін рано чи пізно відімре. Дехто навіть гадає, що це вже не за порогом. Поль Валері, типовий, не менш як Віткевич, представник доби, вже по Першій світовій війні застановлювався над тим, чи не вичерпалася потреба радикального експериментування. А все ж вона не згасла й досі. Так само, як не настав кінець мистецтва. Ми опинилися на нерівному терені і не знаємо, що на нас чекає. Напрошується порівняння: річка, натрапивши на нерівності терену та пороги, утворює вири, а потім змінює річище. Але буває так, що вона повертається до попереднього напрямку і плине далі, спокійно і рівно.
Кращі досягнення людської думки протягом всієї історії людства формували чи уточнювали загальне уявлення про мистецтво, призначення якого, звісно, за однією з версій, полягає в тім, щоб зробити життя людини спершу прекрасним, потім осмисленим, гарним. Якщо не чистим, то принаймні чистішим. З тим чи іншим виміром мистецтва, образотворчого чи літературного, сучасна людина стикається повсякчас. Адже оформлення телестудій, в яких відбуваються дебати політиків, чи, скажімо, форма і колір посуду, яким ви користуєтесь у себе вдома, є наслідком творчості художників-дизайнерів, власне художників, чия діяльність присвячена декоративно-ужитковому мистецтву. Майстерність формулювань журналістів у щоденних газетах – одна з форм літератури, звичність якої рятує її від ексцентричного іміджу поезії. Різновиди світосприйняття людей, точка зору яких визначала напрям суспільної думки, чудово систематизовані польським мислителем, нині сприймаються чимось на зразок розгорнутого меню, в якому кожен може обрати страву до смаку або, якщо пощастить, винайти власний рецепт. А що у пострадянському суспільстві роздуми на ці теми мимохідь опинились у замкненому світі університетських кафедр і майстерень переважно столичних митців, тоді як насправді вони достатньо прості і можуть бути зрозумілі кожному, то й наведені вище роздуми Владислава Татаркевича – один з численних кроків історії культури назустріч широким верствам читачів, геть від ув'язнення в тісних університетських містечках. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучав випуск програми «5 континентів», присвячена твору польського філософа Львівсько-Варшавської школи Владислава Татаркевича. Уривок з його книги «Історія шести понять», присвячений мистецтву, читав заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Тетяна Ласкіна, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.